Так, продовжую я дискувати соняшник. Почав з країв <clears throat> на цій ділянці, бо підгортали. Потрібно було зразу краї задіскувати, щоб не скакати на тракторі. Задіскував краї. Це вже ось частинку зробив, може з пів гектара тут. Вчора випав дощ сім міліметрів, ну він взагалі ні о чому, що був, що не було. На оцю землю суху треба дощ такий, щоб міліметрів тридцять пройшов, щоб хоч трошки її розмочило. Планував я сіяти пшеницю в цьому році, ну, дивлюся, що, мабуть, не буде діла. Куди в таку грудку сіяти? Тут є очаги амброзії. Непонятне, що в цьому році з амброзією. Очагами вона там чисто, там очагами є. Коротше, сухо страшне. Думав, може, з понеділка їхати сою дискувати. Все одно час іде. Трошки було б потім легше. Воно як обично, або сухо не дає дискувати, або тоді задощиться, буде сиро дискувати. Ну, коротше, як все нормально, додискую зараз соняшник і поїду потім там калим є з цього роду подискувати, там соя було. То якраз попробую, подивлюся, як робиться соїще. Ну, хоча там низ, там може, може і не так сухо, як у степу. Заїхав, пробую дискувати, думаю, що таке, трактор так кидає, не всидиш. А тоді згадав, що це ж у мене кун був причеплений. Віяли сою і понакочував колеса, що передні, що задні. Передні майже до тройки. Так я так на глаз їх попідпускав.
Да, хотілося мені купити мульчатор. Ну, вірніш, котки із ножами, щоб перерубувало палки соняшника, але не в цьому році. З таким врожаєм сої цей рік без покупок сто відсотків буде. А там будемо дивитися. Хотілося б мені хоча б даже невеличкий, трьохметровий, і то його б хватило на наш об'єм з головою. Шестиметровий, звісно, класно вообще було, але його і трьохметрового хватить. Треба буде подивитися, дядь Толя, е, мабуть, позапрошлого собі зимою зробив сам. Тут трьохметровий такий непоганий. Рубає гарненько соняшник. Треба буде подивитися, як він його зробив. Було б бажання його, я думаю, що можна самому зробити і дешевше буде в рази. Що там труба? По-моєму, ресори він понаварював москвичовські. Болгаркою попідводив. І нормально. Бо дисками, во-первых, що довше, що розхід же солярки зовсім інший. Що там на тому рубатору, літрів два-три, якби трьохметровий. А на дисках десятка мінімум. Та й результат я вам скажу, що е, оце проїжджав, де порубано котками, де дядь Толя робив, то може даже лучше порубало, чим оце я дисками роблю. А так би раз порубало, потім або ще раз задіскував, або виорав і все. Так що треба над цим замислитися, можливо, самому зробити той коток.
Так, ну буду дискувати дану ділянку, а потім уже додискую, переїду на сою, покажу, як там дискується. Тут, в принципі, все зрозуміло. Може вийду, як дороблю, покажу, яку грудку вивертає. Та там у минулому відео ви бачили теж, як я дискував соняшник, то в принципі нічого не змінилося, як, як і було. Все те саме. Хоча тут біля ставка, тут теж волога є, трошки ставка тяне. Але що ж та волога, як уже більш ніж три місяці дощу не було. Так, два гектари здіскував, де був посіяний саксон. Зараз переїжджаю тут поруч огород, там майже гектар, де була посіяна соя. Попробуємо дискувати сою, як робитиметься, подивимося, зараз вам покажу вам. Ну я ж там низ, в принципі, від лук, там волога постійно було. То я думаю, що там може грудки трошки менше буде, може трошки земля сиріша, не така суха і пересушена, як на цій ділянці. Ось проїжджаю якраз біля ставочка, а там на горі якраз тільки що дискував два гектари соняшника. Зараз би вудочку закинути, а не оце все дискування. Ну нічого, трошки ще сьогодні подискую, потім навіть не знаю, можливо з понеділка попробую. Коротше, як дискуватиметься соя, не знаю, може поїду, попробую свого трохи подискувати. А якщо ні, то будемо вже чекати дощу. Е, в принципі, я ж кажу, на цій ділянці і на минулій, де я соняшник дискував, то там однозначно нічого поки що не робитиму, поки дощ хороший не пройде. Хай трошки дощ підмоче, тоді другий раз задіскую і все. Хай стоїть до весни, весною культиватором зробиться, можливо, раз, а можливо і двічі. Там сойка, <clears throat> сойка, якщо все нормально буде посіяна. То тут уже заросло. Сюди не проїду, треба об'їжджати. Так, ну що, доїду до на огород, де соя посіяна, і потім включуся, покажу, як там дискується. Так, ну здискував я соїще. Ну, тут, в принципі, веселіше трохи зробилося, чим після соняшника.
І грудки менше. Там десь є місцями, що сухо там з тієї сторони повивалювало грудку. Ну, а так, в принципі, ще й непогано. То може даже з понеділка поїду пробувати щось і собі дискувати, може степ сою. Може воно більш-менш даватиметься. А то що ж доти? Щас трохи треба скрутити вал. Розпреділитель треба край знімати, перебирати. Бо тече вже страшне. Правда, не знаю, чи весь його зніматиму, чи може сам низа там переберу, щоб його повністю не знімати. Коротше, треба буде пробувати. Так, наче все. Так. Це зробив. Щас поїду додіскую. Там, де була посіяна пшениця. Там, де я поламався, був якраз. З пів гектара ще осталось. Щас поїду дороблю, і там ще огородик один маленький. І на сьогодні все. Так, ну а на цій ділянці ось яка картина. Амброзія всплошну. Це тут ячмінь був посіяний. Хано. Суш страшно, виволює, бриле. Хано. Нічого, може, уже доб'ю цей кусок. Та й теж хай дощів жде. Хоч трошки цей бур'ян перемульчує. Його треба було дискувати ще раніше, а не доводити до такого, що вже амброзія така здорова. Воно б раніше лучше і піддискувалося, коли хоч трошки волога було. Коли вони ці дощі будуть, хто зна, щось взагалі їх не передбачається.
Вообще диски не хочуть лізти і все. Що ще оборот зроблю. Туди вернусь, зароблю край, потім туди цей край зароблю і поїду. Це ось теж Вітольки соя вже, я думаю, можна її теж дискувати. Подивимося, що воно буде, може з понеділка буду дискувати потрошку. Як не крути, роботи багато, поки все пообдисковуєш, пооборюєш. Як не як осінь. Там потім то дощі почнуться, не даватиме дискувати, бо сире залипатиме. Я ж там на огороді он сою здискував, то більш-менш вийшло. А там за зиму воно розмокне. Буде нормально. Це капець. Самі бачите, як трактор кидає. На диски, звісно, нагрузка йде добряча. Так, ну додискував. Тут, конечно, я ж кажу, вообще жесть. Вообще диски не хотять лізти. Поверху котяться і все. Тут ще щось якась трохи влага є. Ну а вообще ж я ж кажу, що всякі вивертає чемодани. Ну, хоч бур'ян перебило, трохи перемульчувало. А потім дощик пройде, вже буде видно, що з ним робити, чи дискувати, чи орати. Зараз поїду на огород. Там огород такий самий теж після ячменю. Це там теж буде жесть.
Текс. Щас тягу трохи стягнем, щоб вище диски в транспорт не піднялись, та й будемо їхати далі. Так, вчора з горем пополам додіскував. І огородик там теж ячмінь. Блін, так погано робилося, що страшне. Ну нічого, там на завтра дощик стоїть. Можливо, пройде дощик та буду з понеділка далі дискувати вже е, в полі сою. А це прибіг у Полтаву, думаю, заразом треба відвести сою на аналіз. Здати на схожість, на енергію, на болячки, на масу тисячі. Коротше, два е, сорти везу, Ебі і Хайстар. Подивлюся, які вони по показниках. Ну, щось Хайстар у цьому році такий прям з виду печальний. Ебі наче ще й більш-менш, а Хайстар такий пожмаканий. Ну нічого, здам, хай проросять, подивляться. Тоді вже будемо вирішувати, що сіяти. Так, сойку завіз. Е, уже третій рік я відвожу на е, Комрут Агро в Полтаві, на, та, коротше, в районі Браїлок, е, провулок спортивний, може кому цікаво. М, Коротше, аналіз маса тисячі, енергія, схожість і е, болячки. Я ж кажу, три роки відвозю, то в принципі подобається, все скидають на Viber, е, фото, е, як проростає. Коротше, все як потрібно. По прайсу. Е, коротше, за чотири зразки заплатив дві тисячі шістсот сорок. М, По вісімдесят гривень за зразок маса тисячі. Е, і по, зараз скажу, получається, по триста, триста гривень енергія схожість і триста гривень е, болячки. Тобто, якщо вам потрібно один зразок на енергію, схожість, е, болячки і маса тисячі, це буде вам коштувати шістсот вісімдесят гривень. Так що кому, кому потрібно, я ж кажу, що вже провірено, можете сміло везти, буде результат сто відсотків.